Повчальна історія про те, як важливо дякувати Богу за всі блага. Одного разу полем йшов побожний чоловік. Побачивши засіяні поля, на яких достигала пшениця, промовив до господаря: «Гарну пшеницю дав вам Бог цього року». «Що там дав Бог?» – відповів господар. «Якщо би я не дав достатньо добрива, не зорав належно поле один раз і другий, то нічого не мав би». Побожний чоловік, почувши такі слова безбожника, пішов своєю дорогою. Але от що сталося далі? Через декілька днів пшениця вже достигла. Одного дня надвечір зірвалася сильна буря, посипався град, і з гарної колосистої пшениці залишилося тільки трохи соломи. І що допомогло орання, сіяння і підживлення? За все піклується і турбується Бог, якщо людина належно дякує Богу за всі блага у її житті.